Так, всім привіт. Ми сьогодні перший раз вийшли в ліс по грибочки. І не один я сьогодні, з Валюшкою. Валюша, привіт. І з Альошком.
Привіт!
Так. Сьогодні ми з корзинками новенькими. Хочемо в них назбирати грибочків. У лісі вже класно, пташки співають, ряст є. І білий, і червоний. Дуже класно. Так ось. Земля дуже вкрита вже так зеленим, кольоровим, фіолетовим, білим, жовтим. Ну просто кайф. Свіже повітря. Дерев поменшало, як бачимо, дуже багато вирізаних. Але шукаємо грибочки. Перші весняні грибочки, думаємо, будуть строчки. Яка краса, яка краса, дивіться. Все. Оце клас. Якби ще тут були гриби, це був би шедевр. Дивіться, яка краса в лісі. Просто бомба. Це чудо природи, яке дарує нам Бог. Плюс звуки, які ми ще чуємо, просто попав в рай.
Ну, що я?
Так, дивіться, ми йдемо по дорозі і зразу біля самої дороги ось він, по якій ми прийшли. Строчок.
Костити не збирати?
Є строчок. Ось такий красавчик. Перший строчочок.
А кости я ці не буду, їх треба мити всі.
Валюшка знайшла саркосцифу. Їх багато. Але сьогодні ми прийшли по строчки. Так, тому збираємо строчки. Ми вже думали, що вже немає грибів. Зрізаємо. Да, така в нього. Бачите, болотистий такий ножка. Набирає він земельки. Але це дуже класні гриби. Зараз люди почнуть розказувати, що він отруйний. Але ми кожен рік збираємо і до цих пір ще живі. Якщо правильно його готувати, то гриб не отруйний. Подивіться, яка гігантська саркосцифа. Просто бомба. Пройшли не один кілометр, Валюша знайшла строчки.
Купила. Ось я шукала, знайшла того.
Дивіться, маленький строчок. От такий маленький, класний. І тут саркосцифи. А ззаді неї, ззаді неї, той, що вона не побачила, а Сережа ж не може пропустити.
Ті, що я не побачила. Ну, за листочком.
Ось, дивіться, це вже гарніше.
Два.
Два штучки. Так, нарешті ми добралися в пункт назначення.
Зразу не могли сюди прийти.
Ох.
Виводив нас.
Виводив їх по всьому, по всьому лісі.
А я казала, зразу йдемо до тих горщів, йдемо.
Тепер треба ретельно шукати.
Тепер я вже должна спитати.
Так, ну саркосцифи в лісі дуже багато. А от насчет строчків їх небагато. В нашому лісі їх небагато. Ходжу і я. Теж пару. Бачимо два штучки. Два штучки, от вони, от. Не дуже вони здорові такі, але все ж таки класні. От вони є. Два таких строчка. Льоха теж знайшов грибочка.
А мама не захотіла зі мною йти.
Вже додому йшли. Льошка знайшов отакого грибочка. А вирізай. Те, щоб я різав. Бачите, тут же і саркосцифи,
Маленький.
і отакі стручки. Стручок маленький. Тільки появляються. Ще не сезон, ну, сезон пішов, але в нас було дуже холодно і вони тільки-тільки з'являються. От так. Все ж таки гарнюнькі, але мало. Минулої неділі вийшов на рибалку, ішов дощ. Цієї неділі вирішили поїхати по гриби і знову дощ. Але як бачимо, мої компаньйони вже заморилися, весна, сил не так то й багато, походили по лісі майже дві години. І сили здали. Зараз переїдемо в інший ліс. Я не знаю, чи вони зможуть ще збирати щось, а я то точно ще поїду в ліс, пошукаю сморчки. На українській мові зморшки. Ось я і в іншому лісі. Давайте прислухаємося, як шумить весняний дощ. Чуєте, да? Молоденький такий, не зовсім рясненький, але йде дощик. Я вже не знаю, скільки кілометрів я пройшов, кілометрів три-чотири. І нарешті мені вдалося знайти отакого маленького-маленького зморшка. Але він не один. Він не один. Ось за кілька метрів бачу ще одного, але це вже кращий. Кращий, гарнюній такий. Парочка зморшків є. Отакі, отако від, відтопирю. О, отаких уже є два. Цей більшенький, один дуже маленький. Но нарешті, я вже думав, що в цьому лісі грибів немає. Кручуся в одному й тому самому місці і знаходжу ще хорошенький екземплярчик. Це вже хороший екземплярчик, дивіться. Красавчик. Зрізаю, показую, що він уже не маленький. Тобто, якщо взяти мій ножик, то він такий, як ножик. Так, недаремно я сюди приїхав. Валюша з Альошкою лишилися вдома, вони заморилися. Весна дає свої знаки.
Так. Я з тою самою корзиною, що був в одному лісі, приїхав сюди. Поки говорю, обдивляюсь навкруги і знаходжу ще одного. І тим часом уже знову ж таки вирізаю і дивлюся навкруги. Ось праворуч ще один. Вже стає цікаво. Такий теж красивий. Головне знайти місце, де вони. Ось який красень. З грубою ножкою. Хорошенький. Шапка така, груба ножка. Дивіться, і він тут не один. Ось. Поруч, як бачимо, ось дивимося. Є ще два красуна. А ось в корчах вилазить. В корчах отут. Є ще один. Ось вони. З великою шапкою такою. Хорошенький. Класно. І приємно, друзі, що знаходимо такі знахідки. Дуже красиві такі. Ух. Так. Одного зрізав. Тут іде іще один. Зрізаю. Хорошенький, красивий. Ось. Чудове місце знайшов. десять отаких красивих грибочків в одному місці. Так цікаво збирати. Аж дух захвачує. Поки я з вами говорю. Ось і одинадцятий. Ну він маленький, і я його побачив. Я побачив самого такого прикольного грибочка. Бачимо одинадцять. Думав десять, їх все ж таки одинадцять. Так, ставимо його сюди. О, одинадцять. Складаю у відеречку. Ой, складаю вже у корзину. Ще по традиції я називаю відеречку, але це вже в мене є корзина. Валюша подарувала мені п'ять корзин. Всім по одній і один, одна ще буде в запасі. Так, недаремно я приїхав в цей ліс. Мені вже тут подобається. Так, знову ж таки, ось находжу. Все в одній окрузі. Буквально на пару, на пару квадратних метрах. Отакий. І це я хотів дуже зазняти, тому що я бачу тільки ножку, шапочки ще не видно. Зараз відкрию, побачимо, який прикольний гриб мені вдалося знайти. От такий прикольний грибочок. Дивіться. Шедевр. З одної ножки виросло два грибочка. Це просто шедевр.
Ось клас. Ще й такі грибочки бувають. Виявляється, що це був не один у мене такий грибок. Ось знайшов я ще кращі, також ростуть з однієї ножки. Може, це традиційно вони так зливаються, дивіться, яка краса. Я думав, то був шедевр. Виявляється, шедеврів у мене вже два. Ось і в цьому лісі мені вдається знайти, дивіться, строчок. Навіть і в цьому лісі є строчок. Він не дуже темного забарвлення, більш-менш вони такі тут світлий. Обрізаю я ножку, яка набралася з землі. Повний лабіринт землі. І такий доволі непоганий попадає мені мій, мій кошик. Зморшки, на відміну від строчків, ростуть не по одному. Там одного знайшов і все. А тут один зрізав, а тут поруч є ще один. Тобто їх два, три, чотири, п'ять, десять. Може бути дуже багато. Головне знайти одного і далі від нього починати танцювати по кругу. Тобто озираємося навкруги себе, ходимо помаленьку і знаходимо ще. Це вже не вперше в мене так. Спочатку дуже довго ходиш, шукаєш, а потім знаходиш. Ще один. Зразу зрізаємо і на кучку. І ще один. Оп, також. Раз. І сюди. Хороші, красиві, гарні. От такі зморшки. Немаленькі, хороші. Дощик посилюється, і в лісі стало тихо-тихо. Чуєте, як шумить? І таке відчуття, що в цьому лісі я один. Навіть пташки перестали співати. Дощик посилився, але подивіться, яку я поляну знайшов. Ось один маленький. Раз. Далі. Ось. Два. Три. Чотири. П'ять. Дивіться, далі рухаюсь легенько, щоб не наступити. Ось шість. Знімаю. Сім. Сім. Далі ось. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Десять. Вони невеликі, але багато. Дивіться. Одинадцять. Забрав гілочку. Далі. Дванадцять. Ось заховався. Ось. Тринадцять. Класний такий, більшечкий. Чотирнадцять.
п'ятнадцять. п'ятнадцять. Це ще не все. Дивимося далі. Ось нагнувся на мене, дивиться. шістнадцять. Дивіться, як загнувся. сімнадцятий. Ох, а оце щось не знаю. Заберу. О! І вісімнадцятий. Поки що вісімнадцять. Рухаємося далі. Дивіться, ще два. І це вже двадцять. І це вже двадцять. Розвертаюсь, а ось заникався. Ну тут шапочка сама більша. двадцять один. І якщо ще покрутитися, я думаю, що тут ще будуть грибочки. Ну і так непогано, двадцять один, а ось далі рухаюсь. двадцять один, двадцять один, а ось двадцять два. Бачимо, ось є двадцять три. А ось, дивіться, заникався за ним. Раз. І двадцять чотири. Одне місце двадцять чотири грибочки. Думаю, непогано. Насправді мені тут вдалося зібрати двадцять сім отаких чудових гарненьких грибочків. Просто йду, дивлюся такий горбок. Забираю. Класний такий. Ось. Хороший екземпляр. Красивий такий. Світлий, не темний. Так, в кошик. В кошику помітно побільшало. Взагалі в цьому лісі дуба практично немає. Но я не знаю, що шукали тут кабани. Жолудів тут нема. Але дивіться, все перерито. Можливо, вони шукали ці гриби, що шукаю я зараз. Все перерито. Тобто збурена земля конкретно, як культиватор. Вже йду додому, дощ уже такий лиє, що вже мокрий, штани мокрі, все мокре. І ще на коня, дивіться, які світлесенькі. Дивіться, яка красота. Ще три штуки, і перед цим я урвав ще одного. Тобто чотири ще таких гарних грибочка мені вдалося знайти. Буквально за пару хвилин. Чотири штуки. Зрізаємо. Перед цим я одного зрізав, камери не доставав. А тоді бачу ще три. І отак чотири красавчика мені вдалося знайти буквально на одному метрі. Вони світленькі, шапочки в них світлі, не темні. Я думаю, непогано я сьогодні сходив у ліс. В один ліс, в другий ліс, тепер вже в третьому лісі. Грибочки назбирав, намагався вам показати гарне відео, як вони ростуть, де ростуть, які зараз гриби на Вінниччині. Тому з вас залишається лише поставити лайк, підписатися на канал і поставити свій царський коментар для того, щоб відео просунулося по Ютубі і якомога більше людей побачили, які ж грибочки в нас ростуть. Всім мирного неба над головою, повних вам грибних корзин, гарної погоди. Слава Україні!